Ми працюємо і живемо на прикордонні. Прикрий випадок у нас відбувся в селі Вокзал Городня, який поряд з містом Городнею.
6 вересня під час повітряної тривоги я заховався в укриття. Через деякий час пролунав дуже великий вибух.
На подвір'я приватної оселі впала ворожа вибухівка і була поранена жінка 79-го року народження.
Вийшовши із укриття, я побачив неподалік від мене чорний густий дим.
Всі розгублені, всі не знають, що робити, в тому числі й сусіди. І, на щастя, почув крики боєць Національної гвардії, який зразу кинувся на допомогу.
Підійшов до жінки, привівши її до тями, вона дуже кричала. Кричала дуже, що її права рука болить, і вона її не відчуває. І в неї були великі рвані рани. Після того, як я зателефонував швидку, маючи із собою аптечку, наклав їй пов'язку, щоб хоч якось зупинити кровотечу.
Вона була переправлена до медичної установи міста Києва, де вона зараз знаходиться.
Я бажаю цій жінці скоріш виздоровіти. Надіюсь, з нею буде все добре.
Особливо щира вдячність бійцю Національної гвардії за небайдужість, за те, що він не розгубився і надав допомогу, фактично врятував життя жіночці. Вдячність від громади, від рідних і близьких.